Наш прем'єр-міністр разом з відповідними міністрами, які працюють над питанням експорту, імпорту, товарообігу між тими чи іншими державами, які відповідають за логістику, за інфраструктуру, за агропромисловий комплекс, керівники прикордонної служби, ця група на чолі з прем'єр-міністром сьогодні буде на кордоні з Польщею. Чи будуть польські колеги, це їх особисте рішення.
Ну це така, знаєш, піарова штука, беззмістовна, неробоча, нічого не дасть. І що от наш уряд покатався во Львов, в чому сенс був? Приїхав на кордон, ну вони ж не бродячі артисти, ну це ж типу уряд на багатомільйонної країни.
А як тобі?
ШАПІТО на СТРЕЛКЕ. Емоційні відгуки в соціальних мережах на перформанс Зеленського та Шмигаля на польському кордоні. І на оцей цирк ідуть наші податки. Київміськбудда. Поляки ясно дали зрозуміти, що відмовляються від зустрічі на кордоні, планують зустріч на 28 число в Варшаві. Знаючи це, Шмигаль зі своїм Шапіто поїхали на кордон, де сфоткалися і пожалілися, що поляки не приїхали. Поляки, які чітко сказали, що не приїдуть. Позахмарний рівень довбограйства. У дітей маніпуляції краще. Твітерянка Тетяна. Мало того, вони вчора для цього перформансу приперли ще купу згорілої сільгостехніки на кордон, трюкачі з Шапітолію, а на фронті не вистачає солярки.
Ну ми трішки не на стрілці, це трішки не двір, і це така не подворотня, це трішки інша історія, це два уряди двох великих країн.
Ну.
І оце ми приїхали, ти бачив це фото, стоїть наш уряд. Сьогодні взагалі-то було засідання Верховної Ради, і пан Шмигаль би краще би приїхав в Верховну Раду і відповідав на питання депутатів, що він 2 роки не робить. Один раз він тільки був. А сьогодні замість цього він поїхав в чому, ну ще раз, в чому сенс цього?
А от дивись.
Ми щось вирішили питання на кордоні? Не вирішили.
Ну, не вирішили, тому що вони не приїхали.
Да, ну так вони не збирались приїхати, вони зразу сказали, ми нікуди не їдемо.
А може.
Марта Львів. Їм вже з усіх боків усіма мовами дають зрозуміти, що те усюсюкання з ними, що було на початку вторгнення, закінчилося. Вони всім набридли, всі на Заході вже бачать, хто вони є. І ніякі фішечки, шоу, тиск на емоції, дурнуватий шантаж вже не проканають. Це буде наростати. Шустер не помилився, назвавши книгу «Шоумен». Дмитро Биков пише: замість Зеленського, який закликав Туска та Дуду приїхати на кордон на переговори, зрештою поїхав лише Шмигаль. Віддуватися за таку чудову піар-ініціативу Зеленського. Цілий прем'єр-міністр у парламентсько-президентській республіці зображає недолугого клоуна за наказом справжнього.
Наші держінституції вже не існують, існує лише хотілка найвеличнішого лідера сучасності. Який сором, яка ганьба. Не хотіли війни і голосували за ефемерний мир, а отримали і ганьбу, і війну. Жодних історичних уроків не можуть засвоїти манкурти і малороси, у яких глибоко зросійщена свідомість.
Знаєте, мені дуже сумно, що відбувається така вистава, і чомусь вирішили, що можна внутрішній акторський театр переносити і на зовнішню політику. І ми з вами знали про те, що уряд Польщі не погодився на зустріч на кордоні. Тобто не було чого зривати половину уряду. До речі, в день, коли відбувалася у Верховній Раді година запитань до уряду, і в нас там було такий зовсім обмежений склад присутності насправді, і їхати для того, щоби просто влаштовувати театр. У нас на сьогодні дуже серйозні виклики стоять у наших взаєминах із Польщею. Це треба розглядати досить серйозно, над цим треба системно працювати. І мені видавалося, що ми вже достатньо подорослішали для того, щоби виходити на переговори, виходити на розмову, і нібито уряд же ж звернувся і до Європейської комісії, виходити на парламентський діалог. І це ми теж почали робити зі свого боку, взаємодіючи з урядом, узгоджуючи позиції. Але ми бачимо, що урядовці, ну от вони, видно, вирішили, що, не знаю, от режисер є, і режисер оголосив, що вони повинні поїхати на кордон. І от вони влаштували ось такий театр, знаєте, не знаю, Paramount Picture Presents. І оце це так на сьогодні виглядає. Мені прикро, тому що це принизило Україну, це принизило уряд України, як би там ми до нього не ставилися, і це принизило державу. І це точно не додало нам ніяких якихось шансів і реальних аргументів у перемовинах з Польщею. Хоча я бачу, що такі близькі до Банкової телеграм-канали зараз розганяють історію, що, мовляв, уряд України приїхав, а польські колеги не захотіли з ними зустрічатися. Ну, що, в принципі, не відповідає дійсності через те, що польські колеги попередньо заздалегідь сказали про те, що саме там, саме в такому форматі цієї зустрічі не буде. Не можна говорити про те, що була домовлена зустріч, і тут не з'явився польський уряд, а наші чекали на кордоні.
Гросмейстер Бендера іронізує. Чекаю завтра Байдена біля 4-ї години на кінцевій зупинці трамваю номер 9, щоб обговорити питання американо-українських стосунків. І спробуй тільки не прийти. Подрив Устоєв рекомендує. І обов'язково сфоткайтесь і розмістіть обурений пост, що ось він я є, а Байден не прийшов.
Нічого більш дивовижного за останні роки, якщо говорити про українську політику і дипломатію, я, чесно кажучи, й не спостерігав. Було добре відомо, що польських міністрів на кордоні не буде. І от тепер виникає питання, а в чому, в принципі, сенс появи представників уряду України на кордоні в ситуації, коли не було заплановано їхньої зустрічі з польськими колегами? Адже реальна політика, як, в принципі, могли вже неодноразово за останні 5 років переконатися представники українського керівництва, це не публічні заяви і не намагання справити враження. Хай навіть якійсь кількості українців це й подобається. Це серйозні перемовини. Це не публічна дипломатія. Це узгодження графіків. В той час, коли президент України закликав до спільної зустрічі урядів України і Польщі, прем'єр-міністр Дональд Туск виступав у Сеймі із повідомленням про перетворення польсько-українського кордону та шляхів до нього на ділянку стратегічної інфраструктури Польщі, що має надати можливість розблокування постачання військових вантажів.
Київ Міськбудда пише: а скільки коштує замовити цих артистів на корпоратив? Друг цікавиться. За 5 років прем'єр-міністр, перша службова особа країни, перетворився на шістку решали ларьочника. Прем'єр-міністр Шмигаль, навіщо ви їхали на кордон, якщо було відомо, що польська сторона проігнорує зустріч? Бо нам наказав Єрмак. А ви в курсі, що не Єрмак має вами командувати, а ви Єрмаком, так? Так чому ж принижуєтеся? Хочу жити і гроші. Київміськбуда продовжує. Єрмак, який не має взагалі жодних повноважень, посилає прем'єр-міністра Шмигаля, першу службову особу країни, ганьбитися на кордоні. Не самому ж ларьочнику їхати принижуватися. Нехай принижується офіційна особа. Вони просто сміються з України. Але вкраїнчикам норм.
Будь ласка.
Нам же далі з цим польським урядом працювати ще роками. Дональд Туск – прем'єр-міністр на 4 роки. В Польщі прем'єр-міністр – це головна посадова особа.
Да.
Я нема сенсу обговорювати. Поляки обрали Туска, дай їм Боже, значить, вони хочуть Туска. Що ми робимо? Нам з Туском 4 роки далі працювати, жити пліч-опліч. Поляки – це для нас ну, вікно в світ. Це наш кордон, це мілітарна допомога, гуманітарна, це країна, яка нас завжди підтримувала на шляху в Європу, в НАТО і так далі. Ми можемо посперечатися з їхніми аграріями, може бути все, що завгодно. Нащо ескалувати?
Карл Волох. Я ж правильно все зрозумів. Шоумен покликав Туска на стадіон, себто на кордон. Той закономірно публічно послав його до Беніної мами. Але паяц все одно відрядив уряд на переговори, де вони дружно зображували здивованих зебілів. Все вірно? Цікаво, ким себе нині відчуває Шмигаль. Нагадаю, перша службова особа країни за нашого конституційного устрою, клоуном у папуасів чи таки папуасом у клоунів. Постскриптум. До питання, хто правий у конфлікті з Польщею, пост жодного відношення не має, а присвячений виключно новаціям українського державотворення, дипломатії і менеджменту. Твіттерянин приниження одічалих. Для повноти картини вони там повинні були ще хором заспівати «Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела». Твіттерянин Hawthorne Healing. Захід вже відверто вголос просить за банду не саботувати реформи, не будувати авторитаризм, обмежуючи опозицію та ЗМІ, не займатися позерством на кордоні, а системно працювати. Це тільки те, що виходить назовні крізь західну дипломатичну стриманість і самоцензуру. Здобули.